Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти, і ми познайомимося з новою буквою. А спочатку пограємо в гру «Що зайве?» Телефон, трактор, торт, сонечко. Як ви думаєте, що тут зайве? Телефон, трактор, торт починаються на звук Т, а сонечко на звук С. А що тут зайве? Автобус, жираф, акула, ананас. Що тут зайве? М'яч, лимон, медуза, машина. Що зайве? Піца, сир, собака, слива. Що зайве? Відгадайте загадку. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Хто це? Так, рак. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Риба. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Подивіться на наші відгадки. Рак, ромашка, риба. Як ви думаєте, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомимося?
Це велика і маленька букви Р. Вони відрізняються тільки розміром. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Малята, скажіть, а на що ще схожа буква Р? Букви Р розбіглися по кімнаті і поховалися. Знайдіть їх, будь ласка. Чи всі букви ви знайшли? Порахуйте, скільки було букв Р. У слові равлик де знаходиться звук Р? На початку слова, всередині чи в кінці? Так, на початку. А в слові барабан? Так, всередині. А в слові тигр? Так, в кінці. Це хлопчик Роман. Він дуже любить готувати. І сьогодні він буде робити рагу. Йому треба вибрати овочі, в яких є звук Р. Помідор, морква, цибуля, капуста, горох, картопля, баклажан, часник. Що вибере Роман?
А ще Роман буде варити суп. Якщо він покладе буряк, як буде називатись суп? Буряковий. А з морквою морквяний. З картоплею картопляний. Суп з горохом гороховий. Почитаємо склади. Подивіться на картинки. Арфа, риба, рука, ромашка, равлик, редиска. Знайдіть слово, яке починається на склад ри. Яке слово починається на склад ра? Шукаємо слово на склад ру. Склад ар. Знайдіть слово. Чи є слово, яке починається на склад ро? Склад ре. Знайдіть слово. Прочитаємо разом. Рис. Ми любимо рисову кашку. А що буде, якщо букви Р і С поміняються місцями? Читаємо сир. Вийшло нове слово сир. Потренуємося читати слова. Ріка.
Го, ра, гора. Ри, ба. Перед нами зашифроване слово. Ми його прочитаємо, якщо поставимо букви у правильному порядку по цифрах. Яку букву ми поставимо першою? Так, букву Р, бо під нею стоїть одиничка. А яка друга буква? Так, А. А третя яка? Знайшли четверту? Яка п'ята буква? Залишилось поставити останню букву і прочитати слово. Читаємо разом. Ра, ке, та. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Так, буква Р. Запам'ятаємо її. До побачення!